Міжнародна агенція з атомної енергетики допоможе Україні побудувати третій та четвертий енергоблоки Хмельницької АЕС. Про це повідомили у Міністерстві енергетики. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі під час зустрічі з очільником відомства заявив про готовність агенції надати консультативну та експертну підтримку проєкту. Також Гроссі наголосив, що нові блоки станції важливі для енергетичної безпеки України. Ну і далі а, більше про оперативний стан української енергетики розпитаю Миколу Колісника, заступника міністра енергетики. Пане Миколо, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
А останніми тижнями українці, ну принаймні більшість, принаймні, ну принаймні Київ, можливо, ну просто насолоджуються безперебійною подачею електрики. Просто, чесно кажучи, магія якась. Яка ситуація у нас в енергосистемі? Як вдалося стабілізувати, ну хоча б частину, оскільки я розумію?
Дійсно, наразі відключень не передбачається і ситуація залишається стабільною. Не завдяки магії, а завдяки титанічним зусиллям енергетиків і усіх, хто допомагає робити, відновлювати об'єкти енергетичної, цивільної енергетичної інфраструктури, проводити ремонти двадцять чотири на сім, попри тривоги, попри наявну загрозу, енергетики постійно здійснюють, виконують необхідні заходи стабілізації енергосистеми та проводять одну з найбільших ремонтних кампаній за часів незалежної України щодо утилізації наслідків обстрілів та підготовки до опалювального сезону. Значні пошкодження, завдані масовими атаками ворога, комбінованими атаками ворога, є одними з найбільших за незалежну Україну в світі. І з двадцять шостого серпня ми мали досить системні такі атаки на енергооб'єкти, які ускладнюють, звісно, роботу енергосистеми. Якщо підсумувати, з жовтня двадцять другого року завдано понад тисячу ударів по об'єктах цивільної енергетичної інфраструктури. До того ж, російські війська не припиняють щоденні обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури, це як по всій країні, так і особливо, звісно, в прифронтових регіонах. Хочеться зазначити, що на сьогодні відключення електроенергії не планується, як, власне, і на завтра, виходячи з існуючих даних. Проте ми закликаємо побутових споживачів споживати відповідально, споживати економно, адже культура економного та ефективного споживання допомагає енергетикам збалансувати енергосистему. Зокрема, це про пікові години споживання з сьомої до дев'ятої, десятої ранку, з п'ятої вечора до десятої, двадцять другої години вечора. Цим ви зменшуєте коливання споживання, та які мають вплив на енергосистему. Також залишається, системно залишається фактор обстрілів енергетичної інфраструктури, тому дестабілізація енергосистеми через обстріли – це той ризик і є метою ворога, з якою ми на сьогодні протистоїмо і цілим набором заходів намагаємось мінімізувати наслідки таких обстрілів.
А, пане Миколо, не останній чинник – це погода. Звісно, початок осені він теплий, але не спекотний, не надто спекотний. Тому якби охолоджуватися кондиціонерами вже безглуздо, а грітися ще зарано. Хочу запитати, за яких умов чи там, за яких, за якої температури, напевно, система знову може отримати критичні навантаження, ну і відтак можуть повернутися відключення?
Ну, перш за все, ми кажемо про стабільність температурних показників, які вже відповідно будуть впливати на роботу енергосистеми, збільшене споживання електричної енергії, тепловідбір. Тому е, хочеться зазначити, що погода дійсно на сьогодні є досить сприятливою, е, і це один із тих чинників, який позитивно впливає на рівень споживання. Тому ми на сьогодні продовжуємо закликати щодо раціонального споживання електричної енергії, розумного споживання, адже формування цієї культури і в подальшому допоможе нам, як я зазначав, стабілізувати енергосистему у випадку застосування графіків обмеження потужності. На сьогодні такі не плануються, проте е, хочеться також зазначити, що е, наразі прогнози довготривалі, е, які зазначаються десь в медіа, вони не є релятивними. Е, варто завжди користуватися інформацією виключно з офіційних джерел вашого обленерго, офіційних інституцій, які безпосередньо працюють щодня над стабілізацією енергосистеми і володіють фактичними даними.
А ви згадали про численні влучання, і в тому числі в різних регіонах. А от хочу запитати, де зараз ситуація найгірша в регіонах? Як вони готуються до холодного сезону?
Найгірша ситуація, звісно, в прифронтових областях. Лише за минулу добу енергетики заживили освітлення для двохсот тридцяти тисяч побутових споживачів. Це досить значний об'єм. Аварійно-ремонтні бригади працюють двадцять чотири на сім після обривів ліній, уражень інших об'єктів інфраструктури передачі електричної енергії. Тому відновлення потребує системного надходження необхідного обладнання. За минулу добу ми мали ураження фактично в переліку областей, зокрема Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, в Полтавській, Сумській та Харківській областях. Це свідчить про те, що ворог системно збільшує обстріли по об'єктам цивільної енергетичної інфраструктури.
В той час ми хочемо зазначити, що він застосовує різні оснащення, це як і дрони, так і різні типи ракет. Тому ситуація напряму залежить від системності обстрілів і протидія, достатність протиповітряної оборони, пасивний захист є тими заходами, які є необхідні для захисту об'єктів цивільної інфраструктури, які вкрай необхідні для стабільного функціонування як енергетичної системи, так і постачання необхідних первинних благ для побутових споживачів.
А, у нас буквально хвилина, і хочу єдине, що запитати. Прогнозувати щось, звісно, маючи під боком цього скаженого сусіда, надто важко. Тим не менше, наскільки важкою буде зима для енергетиків? Які погодні умови були би, ну, скажімо так, найбільш сприятливими? Де той поріг критичний? А, починаючи від яких температур у нас може бути скрутна ситуація?
Енергетики роблять все можливе для того, щоб підготувати максимально необхідний склад обладнання для стабільного проходження опалювального сезону. Звісно, кожен обстріл не завдає е, стійкості, не додає стійкості енергосистемі. Попри те, е, давати прогнози на сьогодні є некоректним. Ми просто робимо щодня свою роботу двадцять чотири на сім і готуємось до всіх можливих сценаріїв. І наше завдання – користуватися офіційною інформацією, не зволікати на ту кількість ІПСО, яке намагаються дестабілізувати соціальну сферу. Ми робимо свою роботу, ми взаємодіємо щодня з міжнародними партнерами для того, щоб протидіяти ворогу на міжнародному дипломатичному фоні. Через фонд підтримки енергетики ми залучаємо максимально необхідну кількість обладнання для того, щоб всі ремонтні кампанії і роботи були виконані своєчасно. Є активна взаємодія енергетиків, місцевих органів влади в частині встановлення резервних типів живлення, в частині формування необхідних заходів підготовки до опалювального сезону. Тому робота триває двадцять чотири на сім, і це і є запорукою необхідного заходів підготовки до опалювального сезону.
Пане Миколо, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову, звісно, за роботу вашу і ваших колег-енергетиків. Це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Дякую вам.